Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Білгородській та Курській областях Росії пролунали вибухи. Спочатку місцеві повідомляли про роботу ППО над Валуйським районом Білгородської області. Потім на мобільні телефони мешканців почали надходити повідомлення із закликом пройти до укриття через нібито обстріли. Зазначається, що гучні звуки було чути у селищі Розумне та Шебекінському районі. Крім того, про вибухи повідомляють і у Курській області. Там нібито під обстріл потрапив населений пункт Теткіно. Тепер детальніше. У Білгородській області прогриміли вибухи. Пізніше стало відомо, що у Шебекінському міськокрузі є нібито прильоти. Як повідомив губернатор області Гладков, у Шебекінському міському окрузі ніби під обстріл потрапило село Нова Таволжанка. Один із снарядів нібито прилетів до ангару з технікою і мобілізованими. Про втрати, звісно, не повідомляють, але такі наймовірніше є. Що ж, бавовна та вибухи, які часто лунають в Росії, це прямий наслідок війни, яку розпочала держава-агресорка. Далі це тільки набиратиме обертів. У рамках міжнародного права наші захисники знищують ворожі об'єкти на території України. Мовиться про окуповані регіони, зокрема Крим та Донбас. Про це розповів радник глави Офісу президента Михайло Подоляк в ефірі телемарафону. Подоляк пояснив все, що відбувається на території Росії, це прямий наслідок війни, а також внутрішні саботажі та втрата керованості. Крім того, це внутрішній розвал технологічних процесів, оскільки Росія перебуває під санкціями. Політик прогнозує, що це буде лише наростати, збільшуватиметься партизанський та диверсійний рух. Подоляк зауважив, зараз чимало конфліктів є на території Росії. Там багато спільнот, які мали суттєві обмеження, наприклад, Башкирія, Ічкерія, Дагестан, Інгушетія. Вони всі матимуть певні претензії, і це поступово наростатиме. Оці поразки повністю десакралізують і Путіна, і його оточення. Цар голий, наголосив радник Офісу президента. Політик переконаний, що наслідки починають розуміти в Росії. Люди навіть претендують на частку неконтрольованого процесу. Зростає мародерство та крадіжки. Оскільки силова вертикаль в Росії не працює, збільшується криміналізація. Подоляк навів приклад, що російське МВС офіційно заявляло, на 600% збільшилася кількість правопорушень у прикордонних з Україною областях. Надалі ця кількість саботажу тільки збільшуватиметься. Подоляк підсумував, що це буде чудесний час.
У статті Foreign Policy озвучили ймовірний сценарій, що розпад Росії неминучий. При цьому зазначають, що є кілька варіантів, зокрема, Росія вестиме війни з усіма сепаратистськими державами, або ж росіяни будуть демотивовані і не воюватимуть на кількох фронтах. Наголошую, що Захід має підготуватись до можливого розпаду. Політикам слід уникати повторення помилок минулого, таких як спроби допомогти вижити явно вмираючому Радянському Союзу. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!